Хелоу, барбаріскі! Не задумувались ви, чи можливо пройти Майнкрафт на мирній складності? Бо для того, щоб його пройти, потрібні ж палочки Блейза. Але при мирній складності вони ж не спавняться. Ну, це в принципі логічно. Так чи є спосіб пройти Майнкрафт на мирній складності? То дивіться відео до кінця, щоб дізнатись, чи це можливо. Ну і let's go. Так, і ось ми заспавнились. Ну і починаємо з банального вирубки дерева. Кайло та й сокира най буде. Ну і добудемо гравій, але не для спалахуйки, а для дечого іншого. І повертаємо в село, щоб стибзати пічку. Ну і сіно або люба їжа нам, в принципі, в цьому виживанні не пригодиться. Ну і замість того, щоб забрати з скрині все, що там є, я заберу лише смарагди. Заходимо в шахту, перший камінь і перше кам'яне кайло. Ну і нарешті перше залізо. І крафтимо з нього кайло і відро. В принципі, я добув достатньо заліза, тому можна повертатися на поверхню. Ставимо пічки на переплавку. Ну а поки почну торгуватися жителями, щоб купити у них стріли та лук. Ну і крафтимо full set залізної броні. Я дуже щасливий. Тепер у вас виникне питання: і що ти будеш далі робити? Підеш в пекло, в якому ніс блейзів? Та й ні. Розкриваю всі карти. У більшості випадків пройти Майнкрафт на мирній складності реально неможливо. За одним виключенням. Є спеціальні сіди, вони, звісно, дуже рідкісні, на яких у порталі всі дванадцять очей края є в рамках. І тому я пензлюю вже до мені відомого порталу. Ну і я на місці. Тепер копаємось до нього. І я вже хотів зламати на автоматі спавнер, но згадав, що я на мирній складності. Спимо. Ну і let's go, б'ємо дракониху. Прокопуємося. Ну і починаємо ламати кристали. Усьо, більше ніц кристалів. Лупим ендер дракониху раз, лупим два, ну і на третій раз ми її добили. На кінець скажу, що неможливо можливо, і пройти майн на мирній складності – це можлива справа. Та й це навіть легше було, ні мобів, ні пекла, ні інших факторів. Ну і сід та версії, на яких є даний портал. Не вірите мені, що це правда? То перевірте самі. Ну і бувайте, барбаріски.